Вифлеєм згадується у Біблії як дім Давида. Через пророка Михея Бог звістив, що тут народиться цар Ізраїля, Месія, Спаситель. А ти, Вифлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, його походження із давних давен, з днів споконвічних. Одне із маленьких містечок Ізраїля, подвійна назва якого має пророчий зміст. Єфрата означає плодоносний. Вифлеєм означає дім хліба.
Маленьке місто Вифлеєм, ти спало тихим сном, коли родився день новий, що все змінить кругом. Ось темряву розвіяв небесний промінець, родився там Спаситель нам, просвіта для сердець. Небесний цар свій щедрий дар бажає нам віддать. Любов Отця в людські серця вселяє благодать. Він тихо йде і чує лиш лагідна душа, як світлий спас уже до нас на землю поспішав. Зійшов Ісус у світ спокус, щоб небо нам війти, і царство зла з небес зійшла новина доброти. Для нас він стався хлібом, ми будем жити ним. Радій, земля, прослав царя, то всім Дарує ми. Ми ждем тебе, дитя святе, з містечка Вифлеєм. Небесний спів нам возвістив народження Твоє. Прости гріхи й провини, додай нам добрих сил. Ти назавжди до нас прийди, Господь Еммануїл.
Ось діва в утробі зачне та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «З нами Бог». Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида й у царстві його, щоб поставити міцно його, щоб підперти його правосуддям та правдою. Відтепер й аж навіки.
Радуйся, світ спас народився, земля прийми царя, хай в серці твоїм поселиться він, співай і слав його, співай і слав його, співай, співай і слав його. Радуйся, світ, Ісус прийшов, Його хай славить все. Поля, сади, і гори, і ліси, співають з торжеством, співають з торжеством, співають, співають з торжеством. Радуйся, світ, Христос прийшов, Його прославте всі. Він милість несе, спасіння дає, і щастя для душі, і щастя для душі, і Щастя для душі.
В стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Пастухи мали звичку пильнувати вночі свої отари, охороняючи їх від хижаків. Це були прості люди, які виконували належну їм роботу. Пастухи не мали про себе доброї думки в суспільстві. Вони жили немовби на суспільному узбіччі, люди полів і пустині, які не залишали своїх отар і рідко з'являлися у містах. Можливо, ними гордували як простаками, що не знають писання і релігійних приписів. Та Господь забажав відкрити і показати їм здійснення того, про що звіщали пророки, велику таємницю відвічності. Бог з'явився в тілі.
Весь світ заснув, лиш ясні зорі сіяли, моргали з висот, а пастухи в полях не спали, отару стерегли гуртом, отару стерегли гуртом. Враз ясне світло засіяло, і ангел Божий їм з'явивсь. Хори небесні заспівали, Спаситель світу народивсь. Спаситель світу народивсь. У убогій стайні на соломі дитятко Боже там знайшли. Земний уклін віддавши йому, цю вістку в світі рознесли. Цю вістку в світі рознесли.
Вифлеєм зі сходу мудреці Ідуть вклонитися царю юдеї, і не жаліють старості своєї, і кожен має скарб в своїй руці. Нам невідомо, скільки часу йшли ті мудреці з країв своїх далеких, та віра в серці, наче той лелека, летіла стрімко, вабила іти. Ясна зоря показує їм путь, а Божі ангели від зла застерігають. Хоч очі Ірода на немовля чигають, йому, Спасителеві, шлях не перетнуть. Ось віднайшлася пресвята родина, завмерли мудреці у ту хвилину, бо Бога бачили вони, а не людину, і впали ницьма на пошану сина.
Ось зі сходу йдуть мудреці, і дари несуть у руці, крізь пустиню Палестину довгий звершають путь. Крізь пустиню Палестину довгий звершають путь. Вифлеєм прямують вони, щоб віддати свої дари для царя, що народився, золото принесли. Для царя, що народився, золото принесли. Ладан теж Христу принесли, буде він в майбутні часи, як священик заступатись перед Отцем святим. Як священик заступатись перед Отцем святим. Як страждальцю смирну дали, і до ніг поклали вони, на майбутні дні скорботні дар цей принесли. На майбутні дні скорботні дар цей принесли. Поклонились низько йому, Господу Ісусу Царю. Алілуя, алілуя, вічна хвала йому.
Алілуя, алілуя, вічна хвала Йому. Знала ти, Маріє, що твоє дитя піде по хвилях моря? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя врятує світ від горя? Це дитя переможе зло в одвічній боротьбі, народжений тобою, дасть надію і тобі. Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя сліпому зір дарує? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя рукою шторм гамує? Він ходив серед ангелів, де вічності краса. І коли цілуєш сина, ти торкаєшся Творця, сліпому зір, глухому слух, а мертвому життя. Із вуст німих у небеса підійметься хвала. Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя Господь всього творіння? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя є цар у поколіннях? Немовля, що тихенько спить у тебе на руках, це досконала жертва Богу і сущий Бог віка.
Народила діва сина, вічний Бог у світ прийшов, в бідних яслах спить дитина, неба дар Отця любов. Бог нам милості явився, це є чудо із чудес. У хліві нам народився той, хто всесвіту творець. Із небес любов спустилась, щоб ходити по воді, щоб зцілить, благословити, дати спокій для душі. Хай хвала Отцю лунає, мудрість сині нам відкрив, нас сьогодні закликає той, хто милість нам явив. Алілуя, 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 слава вишніх, мир землі. Алілуя, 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 слава вишніх, мир землі, слава вишніх, мир землі. Він поніс тяжкі страждання, він поніс вину мою, він за нас терпів знущання, дав нам праведність свою. Хай хвала йому несеться за любов і благодать, хай війде він кожне серце, що могло воно співать. Алілуя, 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 слава вишнім, мир землі. Алілуя, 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 слава вишнім, мир землі. Алілуя, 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 слава вишнім, мир землі, слава Мир землі. Алілуя! Алілуя! Алілуя!